Коли ми приїхали, то весь Майдан був оточений Беркутом. Десь годину ми вже тут перебуваємо. Зараз е, народ прибуває е, з усіх регіонів Чернігівщини вже, ну, чоловік п'ятдесят, і у нас загальна мобілізація об'явлена, вже всі райони на під'їзді. Тому зараз люди збільшуються, ми відтіснили Беркут е, наверх до автобусів, до вулиці Інститутської, і зараз намагаємося відновити е, наш намет зруйнований. Е, ну, тут таке враження, що відбувалася війна справжня вночі, тому що все перевернуто, зруйновано, польові кухні лежать. Е, дуже жахливе е, враження справляє. Але зараз будемо спільними зусиллями все відновлювати. Е, дуже багато киян допомагають, е, приносять і гарячий чай, і харчі, і теплий одяг. Тому, я думаю, протягом дня ми відновимо тут наші всі позиції, і Майдан знову буде е, центральним, центральним опором в Україні. Тільки що біля нашого намету, який ми намагаємося відновити спільними зусиллями, проходила Кетрін Ештон е, в оточенні е, своїх помічників і прямо з коробки всім бажаючим роздавала пиріжки. До неї також йшли її помічники е, з чаєм та гарячим молоком. Таким чином вона е, дійсно підтримувала той народ, який тут зібрався і відстоює демократію.